Так, друзі, привіт! Сьогодні будемо робити розпаковочку. Прийшла нам посилочка. Так. Коптілочка. Ну. Так, що тут у нас? На розкопочку. Запакували вони, звісно, її крепко. Так. Открываем.
Там должна труба ще бути, наверное.
А, тут зверху, наверное, воно. Угу. Так, що тут у нас є? А де ножик я дів? Ножик загубив. Опа. Ну, що тут у нас? Це термодатчики. Це шибер на димоход. Угу. Так. А це що у нас? Це непонятно що. Вентилятор. Сюди, мабуть, він вставляється. Угу. Несіть ковбасу.
Копчену.
Ще не копчену. Зараз будемо коптити быстренько. Так. Це підійшло, це вже радує.
Угу. Водогенератор це. Чи парогенератор. А це димогенератор. Блок живлення, крючки. Кріплення, підножки. Угу. І поддон. Ще є і зливна, як у ванні, щоб мить, щоб стікало. Ну, непогано. Хто зна. Хто знає, як вона коптитиме, да?
Юра, а інструкції нема ніякої?
Є все, інструкція там. Там все, да.
А є, да?
Оце така у нас получилася розпаковочка, друзі. Угу. Зараз будемо встановлювати її у місце постійне, де вона буде. Тен, конвекція, просушка. А це хто зна? Блок керування, а воно, бачиш, ще й. Угу. Ну, прикольно. 40 кілограм. Що тут ззаді у нас? А. Угу. Без заземлення не вмикати. Ну, по крайней мірі, зроблено якісно. Все гарно підігнано. Все.